Із весною йде Великдень, славне свято Пасхи. І сьогодні для всіх діток буде гарна казка. Хай вам янголи з небес весело всміхаються. Наша великодня казка за мить починається. В однім селі була хатина. В хатині тій жила родина невеличка, дід та баба. І була у них курочка ряба, ще й півник, голосисте горлечко.
Кукаріку, кукаріку, досить спати на боку, двері, вікна відчиняйте, сонячне тепло впускайте. Кукаріку, кукаріку, щоб воно вам принесло здоров'я, щастя і добро.
Ой, дідусю, прокидайся, умивайся, одягайся, бо вже ясне сонечко світить у віконечко.
Чую, чую, не барюся. Ранку доброго, бабусю.
Будемо за двором доглядати, починай двір підмітати, а я піду до криниці, наберу курчатам водиці.
Добре, добре.
Цип-цип-цип, мій півнику, курочка рябенька, принесла я вам водички і зерняток жменьку. Їжте, мої любі. Досить, діду, підмітати, став до хати.
Бабусю, ти чого така сумна? Не забула ти, бува, що скоро свято?
Ой, не забула я про свято, всі його чекають. Скоро Великдень, і всі про це знають. Треба паски випікати та яєчка фарбувати. А у нас жодного яєчка в хаті, тому я така сумна.
Так, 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 а що ж робити?
Ко-ко-ко, не плач, діду. Ко-ко-ко, не плач, бабо. Я знесу яєчко вам біленьке, кругленьке, велике, гарненьке. Любі, не переживайте, йдіть до хати, відпочивайте. А я піду в гніздечко і знесу вам великоднє яєчко.
Ой, дякуємо, Люба.
Дякуємо, курочка, будемо чекати.
Ну що, підемо в хату, чекати новий день зустрічати. Кукаріку, кукаріку, ніч пройшла, померкли зорі, світить сонечко на дворі.
Кут-куди, кут-куди, півнику, йди сюди. Зазирни в моє гніздечко, я вночі знесла яєчко.
Що за гарна новина? Курочка яйце знесла. А яке ж воно чудове, великоднє, святкове. Йдемо разом ми до хати, радісну звістку всім передати. Кукаріку, кукаріку.
Чуєш, півнику, щось крадеться.
То, мабуть, лисиця до нас підкрадається.
Два яєчко, от дива, воно наче розмовля. Яке гарненьке. Ой, що сталося? Покотилося. Ой-ой-ой-ой. Ой, під ялинку впало. Ой. Чую, що за голоси такі гучні? Треба швидко йти в ліс, поки цілий мене хвіст.
Впав, яєчко, от дива. Тебе курочка знесла. Віднесу тебе до хати і до діда, і до баби.
Кукаріку, кукаріку, от куди, ти чого прийшов сюди? Бабу з дідом ще злякаєш, а вони і так riдають, бо пропало із гніздечка великоднє яєчко. Кукаріку!
Так оце ж бо я й прийшов. Ось дивись, яйце знайшов. Тож іди скоріш до хати, бабу й діда погукай, і яйце ти їм віддай, а мені до лісу йти.
Кукаріку, кукаріку! Кукаріку, кукаріку! Кукаріку! Подивіться, ось яєчко. На узліссі ведмідь йшов і яйце ось це знайшов.
Дуже добре, як чудово.
Кукаріку, кукаріку.
Бачиш, бабо, свято йде, і яйце у хаті є, тож ходім скоріш до хати, будемо разом святкувати.
Перед тим, як святкувати, треба ще попрацювати. Паску в піч поставлю я, глазур солодку ще зроблю, нею пасочки полю. Дід водиці набере, півник фарби й пензлі принесе, а курочка із гніздечка принесе нам ще яєчка. Пішли до хати.
Ось, бабусю, подивись, яка в нас гарна писаночка вийшла. Казкова, святкова і різнокольорова.
Писанка – це дивосвіт. Цю красу панує світ. З ріку в рік, усі роки всіх чарують писанки. Крашенки ці непрості, в них краплинки доброти. Пригощайтеся, будь ласка, і святкуйте з нами Пасху.
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Свято наближається, радість нам несе, фарбами яскравими розквітає все. Українську писанку знає увесь світ. Великодні писанки, великодній цвіт.